Вітаю вас на своєму каналі, і у мене сьогодні розпаковочка посилочки із фірми Sinsay. І тут у мене все для моїх рослин. Посилочка, бачите, досить велика. Я дивилась своїх колег-квітникарочок відео і так спокусилась. Там дуже красиві були горщики. Я зайшла також на цей сайт, бачите, упаковочка. І вирішила все ж і собі замовити такі красивенні горщики, які там є. До речі, горщики по ціні е, пластмасових наших горщиків. Так, ось перший я вже добралася. Це перших два, такий комплект. Я вибирала собі трошки з, з більшим діаметром. Ну, дуже ніжні, красиві. Е, знімаю без освітлення, тому що не можу дочекатися цілий день сьогодні. В нас немає світла. Все ж таки я вирішила все ж таки зняти, переходжу зразу з одного на інше. Але ось такі чудові горщики. Ось першу розпакувала, красивенькі. Покажу, поставлю рослинки і покажу, як вони виглядають. Це керамічні горщики. Вони досить такі <laughs> важеленькі, бачите, посилочка велика. І, звичайно, я також боялась, щоб вони, ну, не розбилися все ж таки, тому що, ну, тому що, тому що вони важкенькі і такі, що можуть розбитися. Дивіться, ось другий, який красивий, ніжний, гілочки в снігу. Ну, такі дійсно красиві. Угу. І широченькі. Так, буду ставити рослинки і також вам покажу. Ага, ось вони навіть так сильно і не впаковані. Так, ось наступний. Там були деякі навіть з такою знижечкою, взагалі так зовсім недорого. Угу. Ось, дивіться, який цікавий. Цікавий, цікавий. Да, вони важкенькі, вони такі, ну, устойчиві, <laughs> як правильно українською мовою це слово назвати. Тому що часто, якщо такі легенькі горщики, то вони просто <laughs> перекидаються. Дивіться, вони навіть всі такі не упаковані, ну, не склеєні. Я просто відкриваю їх. О, це той один дуже цікавий такий горщик. Дивіться, з якими пиріжки-пупиришки. Да, він не дуже тут діаметр в нього великий. Я замовляла, мабуть, найменше у мене там дванадцять сантиметрів, а то всі я замовляла більше. чотирнадцять і шістнадцять. Я подивилась, що в мене багато таких рослинок. чотирнадцять та шістнадцять. Так, ну, Освітлення не дуже, тому, ну, вибачайте, як є. Колись поставлю рослинки і покажу краще, як виглядають. Але дуже хотілося показати цю розпаковочку. І, можливо, хтось іще спокуситься до цих горщиків. Прийшли десь через тиждень. Безкоштовна доставочка. О, ха, дивіться, який цікавий. Тоже такий широченький. Угу, з двох сторін такі кульки наклеєні. Ну, цікавий, так. Це, мабуть, також чотирнадцять. Це якраз до моїх, мене в основному чотирнадцять шістнадцять мої рослинки в таких горщиках. Ну, ось я до того, що, можливо, ще хтось спокуситься все ж таки замовити. Це, ну, ціна їхня, ну, ось така, як я хотіла трошки докупити деякі горщики собі. Ну, але це пластикові. <laughs> О, цей, дивіться, цей горщик, там ну, взагалі була така знижка на нього. Не пам'ятаю, скільки він, вісімдесят, здається, гривень. Але дивіться, який він, він важкий досить. Ну, такий мухомор, але <laughs> досить цікавий. Угу. Ну, це невеличкий, да. Це, мабуть, дванадцятка. Ось ще два останніх. Я з ножиком, але він мені і не потрібен. Ага, оце був також такий цікавий горщик. Дивіться, як мішок. <laughs> Це я бачила там розпаковочку, Аня розпаковувала, здається. І він такий був горщик, і він досить великий об'єм. Тут, мабуть, чотирнадцять або, мабуть, майже п'ятнадцять. А він такий, дивіться, <laughs> який нестандартний. Я замовила по одному всіх, я подивлюсь, які, можливо, іще, якщо мені сподобаються, то, можливо, ще <laughs> дозамовлю. І ось останній. Угу. Угу. Цей заклеєний. Ага. Ось. Отакі мені також подобаються з таким зелененьким розписом. Ліс. Цікавий горщик, він досить такий також широкий, чотирнадцять, здається. Тобто мені на чотирнадцять, на п'ятнадцять навіть, навіть сюди гарно стане.
Ось ще трошки ближче покажу. Дуже гарні, дуже цікаві. Мої всі рослинки, здебільшого, всі ростуть в технічних горщиках. В технічних горщиках їм добре. Я всім рекомендую саджати у технічні горщики. А потім їх можна ставити в красиві горщики, в такі кашпо або пластмасові горщики. І ще дуже добре буде, якщо у технічному горщику між низом і, ну, там, де великі дирочки, і він не буде доходити до самого низу горщика, там буде повітря, і це корінцям буде дуже-дуже подобатись. Тому, ну, в мене взагалі-то такі рослини, що мене взагалі не видно, в яких вони горщиках ростуть. Тому це, мабуть, більше буде для таких, як аглаонем, тому що бігонійки дійсно там навіть не видно, не видно, в яких вони горщиках ростуть. Дуже цікаві горщики, мені подобаються. Тому <laughs> мені дуже цікаво, ще хтось брав. Я бачила декілька наших квітникарочок. Ви знаєте, я брала дещо, замовляла на тему. На тему нема таких красивих горщиків, там більше пластмасові, пластикові, пластмасові горщики. А тут вони все ж таки керамічні і такі важкі, такі устойчиві. Ось цей взагалі, ну, такий досить великий горщик. Сюди мені гарно аглаонеми стануть. Ось це широкий, да. Ось це був, мабуть, шістнадцять. От такі мені потрібно, щоб ставити такі величенькі рослини туди. Ну, ось такі цікаві горщики. Ось деякі рослинки я все-таки достала і поставила в свої горщики. Так, це саме широкий, шістнадцять. Ну, аглаонемки, це дванадцятка, мабуть, ні, це чотирнадцять і це шістнадцять. А сам горщик, ну, той, що всередині шістнадцять, а цей п'ятнадцятий. Такий мішочок, ну, але гарненько стали. І ще раз я вибачаю, що <laughs> знімаю при такому освітленні, але протягом цілого дня нема світла і вечір. І так його і немає. Дякую, що були зі мною. Я надіюсь, українці мене зрозуміють і е, зроблять поблажки на мої відео. Ну, але ж все ж таки хотілося її розпакувати і подивитися. І ще раз дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Напишіть, чи сподобались вам такі горщики керамічні, адже дійсно їх, ну, не можна тут знайти. В нас в епіцентрі я їжджу іноді, ну, дуже-дуже вони дорогі.
А тут, ну, в три рази, мабуть, <laughs> дешевші ці керамічні горщики, ніж в нас у роздрібній торгівлі. Пишіть відгуки, чи ви замовляли. Якщо комусь буде цікаво, як замовити, я підкажу. До нових зустрічей, мирного неба!